Розв'яжіть рівняння. Розв'яжемо це рівняння за допомогою основної властивості пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Двійку множимо на 2х відняти 7, і це дорівнює добутку середніх членів пропорції. Дорівнює 3 помножити на 5х додати 4. Розкриваємо дужки: 2 на 2х 4х, 2 на мінус 7 мінус 14 дорівнює 3 на 5х 15х, 3 на 4 12. Х в одну сторону, числа в іншу. 4х залишаємо без зміни, 15х переносимо, змінюємо знак, мінус 15х дорівнює. 12 залишаємо, мінус 14 переносимо, змінюємо знак, плюс 14. 4х відняти 15х мінус 11х дорівнює 12 плюс 14 – 26. Ділимо ліву і праву частину на мінус 11. Х дорівнює. Додатнє ділимо на від'ємне, буде знак мінус. 26 одинадцятих. Неправильний дріб, виділяємо цілу частину. 11 26 вміщається два рази. 26 відняти 22, 4, остача. Записуємо чисельник, знаменник без зміни. Відповідь мінус 2,4, варіант Б.